Щороку вірусні гепатити вражають тисячі українців, але багато людей навіть не підозрюють, що є носіями небезпечної інфекції. Відсутність симптомів на ранніх стадіях робить цю хворобу тихим, але небезпечним ворогом. Цього тижня у Кривому Розі проводиться акція з тестування на вірусні гепатити. Тестування – це перший метод виявлення хвороби та своєчасного її лікування. Мета проєкту – дати людям точну інформацію щодо їх статусу інфікований чи не інфікований на цю небезпечну хворобу. Вірусні гепатити Б і С часто протікають безсимптомно, але можуть призводити до серйозних ускладнень, якщо їх не лікувати. Протягом всього тижня кожен охочий може на безоплатній основі звернутися до сімейного лікаря з бажанням пройти тест. Очікування результатів займає декілька хвилин.
Для того, щоби нам знати населенню, в якому статусі він знаходиться, по-перше, треба діагностувати. Діагностика проводиться як за клінічними симптомами, так і за методом лабораторної діагностики. Один із методів лабораторної діагностики – це дослідження крові тест-системами, швидкими тестами, так називаємими, на вірусний гепатит Б, на вірусний гепатит С.
Згідно з національною стратегією, Україна до дві тисячі тридцятого року має на меті значно знизити рівень захворюваності на вірусні гепатити, а також забезпечити доступ до лікування для кожного хворого. Фахівці наголошують, що тиждень тестування – це лише один із кроків у реалізації глобальної стратегії, яка також включає освітні кампанії, збільшення доступу до ліків та профілактичні заходи.
Кожен інфікований, він в першу чергу і є джерелом інфекції. Передається вірусні гепатити з біологічними рідинами через кров, через сироватку, через статеві рідини. Ще один із методів профілактики вірусного гепатиту Б – це є вакцинація. При вірусному гепатиті С вакцина ще у світі не існує.
До групи ризику на зараження гепатитом Б та С входять люди, які отримують косметологічні процедури, отримують переливання крові, мають статеві стосунки з людиною, у якої діагностовано вірус гепатиту, робили татуювання чи пірсинг, наркозалежні, а також працівники сфери охорони здоров'я, які потенційно контактують з кров'ю, та працівники Де Ес Ен Ес. Головне – не зволікати і скористатися можливістю здати тест. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.